Чи існує стокгольмський синдром? Цього разу ми з B eight приїхали у Швецію, в Стокгольм, для того, щоб грати на турнірі E S L Pro League. Поки я чекала хлопців, прогулялася Стокгольмом і думала, що була б рада залишитися тут жити в заручниках, бо місто реально закохує в себе. Ввечері приїхала наша Dream Team, і після невеличкого перекусу хлопці залетіли на тренування. Що я люблю в кіберспорті, це те, що навіть проста вечірня катка вважається тренуванням. На наступний ранок ми вирушили на медіа-день від E S L, де хлопцям треба було поаура фармити на камеру. Команду відгримували, відфоткали і навіть брали інтерв'ю на колінах, бо розуміли, який потужний гравець погодився поспілкуватись. В будь-якому разі, на перший день турніру команда приїхала в бойовому настрої. Перед матчем усі зібралися в коло і прочитали молитву кіберспортсмена, якщо така існує, перед грою проти бразильської команди Легасі, де ми програли першу мапу, але зробили лютий камбек, взявши другу, після чого взяли і третю, і виграли гру. І все це не дивлячись на те, що стратегією суперників було кричати під час гри.
І все, ми зібралися, і перемога легка.
Якщо Стокгольм закохує красою архітектури, то B eight красою гри. І думаю, що це очевидна відповідь на питання.